Доброго дня, шановні депутати. Сьогодні в нас засідання постійної комісії селищної ради з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг. До складу постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку, житлового комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємництва та сфери послуг входить 8 депутатів: Павлюк, Паламарчук, Пастух, Бернат, Більовський, Новак, Підкалюк, Коваль. Сьогодні на засіданні комісії присутні Павлюк, Паламарчук, Пастух, Бернат і Коваль. Також є запрошені: це Гула Люба Вячеславівна, селищний голова, директор комунального господарства Лигун Сергій, Петрук Ніна Петрівна, начальник фінансового відділу селищної ради, Адамік Ольга Валерівна, начальник відділу обліку та звітності селищної ради, головуючий голова постійної комісії Павлюк Інна Олегівна. Хто за те, щоб розпочати роботу постійної комісії селищної ради, голосуємо. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Розпочинаємо. На засідання постійної комісії виноситься слідуючий порядок денний. Перше питання. Про внесення змін до рішення другої сесії селищної ради номер 24 2 20 від 24.12.20 про затвердження програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах Наркевицької селищної ради на 2021-2025 роки. Друге. Про внесення змін до рішення 33-ї сесії селищної ради від 20.12.23 року номер 1933/2023 про затвердження програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 2024 рік. Третє. Про внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік. Четверте. Про передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Наркевицької селищної територіальної громади у державну власність в особі військової частини. П'яте. Про передачу матеріальних цінностей з комунальної власності Наркевицької селищної територіальної громади у державну власність в особі військової частини А-7034 номер.
Чи є зміни чи пропозиції, якісь внесення ще до цього порядку денного засідання?
Інна Олегівна, в мене є ще одне питання, яке би я хотіла внести на розгляд порядку денного. На території громади в нас зараз є будинки, в яких проживають люди, які не мають права власності на ту чи іншу квартиру. Будинки знаходяться в комунальній власності. І я хочу внести на порядок денний програму про створення органу приватизації житлового фонду територіальної громади Наркевицької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області. Оля Валеріївна, будь ласка, зараз візьміть, зачитайте.
Так, добре.
Хто підтримує?
Хто за таке, щоб затвердити даний порядок, за такий порядок? З внесенням ще питання. Так, хто за? Хто утримався? Хто проти? Порядок денний засідання приймається. Переходимо до обговорення питань. Перше питання у нас розпочинає Адамік Ольга Валерівна.
Давайте про внесення змін.
Про внесення змін. Так, будь ласка.
Дивіться, я пропоную на розгляд внести зміни до програми будівництва, реконструкції, ремонту та утримання вулиць, доріг комунальної власності у населених пунктах Наркевицької селищної ради на 21-25 рік. Нами вже виділялись кошти, ще мають, є звернення від людей, мають провестись ремонти. Потрібно дофінансувати 350 тисяч на дороги, на ремонт доріг. Треба внести в програму.
Дальше.
Так. Ми відразу будемо голосувати, так, за кожне питання. Хто за? Хто проти? Утрималися? Дякую. Продовжуємо. Друге питання теж прошу, Ольга Валерівна.
Так, дивіться, у нас є листи від військових частин, на кожній сесії ми виділяємо кошти.
Теж ваше.
На цю сесію теж є листи від військових частин. Нам треба внести зміни до програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 24 рік. У нас є лист про надання субвенції на закупівлю інструментів, комплектуючих матеріалів, запасних частин до автомобільної техніки, спецтехніки від військової частини на 100 тисяч. Потім придбання автомобільної та військових частин на 173 тисячі і придбання зимових автомобільних шин два комплекти на 37 тисяч 800.
Оля Валеріївна,
Загальна сума 310 тисяч 800. Це треба внести зміни до програми.
я хотіла ще запитати, оці ті ж кошти, які ми виділяли на минулій сесії, позаминулій сесії, ми вже закрили ці питання, ми вже все закупили для наших військових.
Так, ми вже закупили.
Закупити закупили.
Загальна закупка в нас пройшла.
Тобто вже в нас заборгованості немає. На ті листи, які ми на минулій сесії приймали, і вже профінансовано.
Кошти виділені і профінансовані.
А можна я добавлю? До нас зверталася Лють, є така національна
Угу.
Національної поліції.
організація, так, поліція. Ми їм виділили кошти ще на попередній сесії в серпні місяці 300 тисяч. По сьогоднішній день кошти ми їм не надіслали в зв'язку з тим, що від них немає угоди.
Угу.
І говорять, що вони її вже по новій пошті чи по чому вони її там передали. Поки що ми ці кошти, одна єдина залишилася в нас оця організація, якій ми кошти ще не передали.
Це субвенції.
Це субвенція, так.
Це субвенція.
Це кошти у вигляді субвенції.
Петрівна, дивіться, у вас же ж є контактна особа в тому листі, яка це і що?
Так, так, і нічого.
Ви з ними зв'язуєтеся?
Так, сказали, що подали на підпис і чекайте, до вас надійде угода.
Це вже більше місяця пройшло, скільки часу пройшло, як ми гроші виділили?
Оце все. Ну, це більше тижня, як вони нам сказали от таку інформацію.
Коли ми гроші виділили, скільки вже часу пройшло?
А півтора місяця, вже скоро два буде.
Півтора місяця.
14 серпня у нас була сесія. Буквально на протязі 3 днів ми надали всім угоди, зразки і з ними зв'язалися.
Ну, дивіться,
Вони на зв'язок вийшли. А далі отака ситуація.
давайте по закінченню комісії, давайте всі разом ще зберемося, визвемо і ще може з кимось контакт. У мене є реквізити і номера телефонів батьків, то зв'яжемося з батьками в крайньому случаї.
Заходила до нас з Ошмирок от, в п'ятницю, як вона, Стецюк. Ну, то ми їй надали таку інформацію, яку ми маємо на сьогоднішній день.
Стецюк. Угу. Хорошо, потім після бюджетної комісії ще говоримо це питання.
Голосуємо, так. Хто за рішення? Хто за? Хто таке рішення приймає? Хто проти? Утримались? Дякую. Так, переходимо до третього питання. Надаємо слово Петрук Ніні Петрівні, начальнику відділу освіт, відділу селищної ради фінансового. Питання про внесення змін до селищного бюджету на 2024 рік.
Доброго дня всім присутнім. Відповідно до пункту 23 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні на ваш розсуд виносяться зміни до селищного бюджету, до дохідної і видаткової частини. Перше, що ми робимо, збільшуємо видатки по загальному фонду селищного бюджету за рахунок вільного залишку, який утворився станом на 1 січня 2024 року. Пропонується збільшити видаткову частину загального фонду на загальну суму 227 тисяч 800 гривень. І ця сума розподіляється в таких напрямках. На забезпечення діяльності місцевої пожежної охорони на заробітну плату 50 тисяч гривень направити. Також на керівництво і управління у відповідній сфері у містах, місті Києві, селищах, селах, територіальних громадах 40 тисяч гривень. І відповідно на субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету, відповідно до програми, яка прозвучала в попередньому питанні, направити кошти у сумі 100 тисяч гривень згідно програми підтримки підрозділів територіальної оборони та Збройних сил України на 24 рік та відповідно до листа військової частини А1538 номер 1590 491 889 від 30.08.24 року на поточні видатки для закупівлі інструменту, комплектуючих, засобів індивідуального захисту, матеріалів, запасних частин до автомобільної техніки та техніки спецпризначення.
Також направити кошти пропонується на іншу діяльність у сфері державного управління. Це також є військова частина А2502, лист 682 485 132 207 від 20.09.24 року на придбання зимових автомобільних шин відповідно до тієї ж самої програми на забезпечення територіальної оборони та Збройних сил України. Збільшити видатки по спеціальному фонду пропонується бюджетові на суму 173 тисячі гривень. Це буде також придбання для військової частини А4350 автомобільного РЕБа згідно листа їхнього номер 8972 від 18.08.24 року. Слідуюче, необхідно збільшити нам дохідну частину загального фонду бюджету на суму 235 тисяч 037 гривень. Це є відповідна субвенція з державного бюджету. Зараз я скажу. Відповідно до наказу військової адміністрації від 06.09.24 року номер 190 2024 Н та розпорядження Кабінету міністрів України від 13.08.24 року номер 754 Н на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Кошти направляються у розмірі для нашої громади 235 тисяч 037 гривень. Це йде на забезпечення комп'ютерного та мультимедійного обладнання для учнів, які навчаються по новій українській школі для шостих класів. І збільшити дохідну частину по коду 410 514 на суму субвенції на 235 тисяч 37 гривень. Необхідно нам збільшити видаткову частину спеціального фонду на цю ж суму, яка називається «Виконання заходів, спрямованих на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам». Але до цієї субвенції обов'язково має бути співфінансування коштів. Співфінансування ми можемо провести тільки за рахунок перевиконання дохідної частини бюджету. Так що на підставі аналізу перевиконання плану селищного бюджету по доходах за 9 місяців поточного року пропонується збільшити обсяг дохідної частини загального фонду громади у сумі 1 мільйон 282 тисячі 116 гривень. За рахунок збільшення дохідної частини по коду 110 101 00, це податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати, На суму 150 тисяч гривень. По коду 110 104 00 податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку інших, ніж заробітна плата, у сумі 342 тисячі 116 гривень. По коду 110 113 00 це податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, у сумі 140 тисяч гривень. По коду 180 504 єдиний податок з фізичних осіб у сумі 450 тисяч гривень. І по коду 180 106 00 це орендна плата з юридичних осіб у сумі 200 тисяч гривень. Таким чином, ми збільшуємо видаткову частину спеціального фонду Наркевицької селищної територіальної громади на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення якісної освіти у розмірі 26 тисяч 116 гривень. Це є 10% співфінансування до нашої субвенції. Збільшити далі видаткову частину по загальному фонду бюджету у сумі на 1 мільйон 256 тисяч гривень. І це є, ми направимо кошти на організацію благоустрою населених пунктів у сумі 356 тисяч гривень. Відповідно до листа, яке надійшло нам від комунального підприємства, ці кошти будуть направлені: 300 тисяч на виплату заробітної плати працівникам Наркевицького комунального підприємства, 20 тисяч на поточний ремонт автомашини УАЗ 3692 та на придбання автошин 36 тисяч гривень. На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету пропонується направити кошти у сумі 900 тисяч гривень. Відповідно до програми, яка прозвучала раніше, направити видатки на утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету у сумі 900 тисяч гривень. З них 350 тисяч гривень на співфінансування ремонту доріг до сіл Дзелинці та Третельники згідно листа номер 823 від 01.10.24 року Служби місцевих доріг Хмельниччини. Визначити у 2024 році одержувачем коштів бюджету Наркевицької селищної територіальної громади та делегувати функції замовника виконання робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення на території громади державну установу Службу місцевих доріг Хмельниччини, а також на оплату послуг 550 тисяч гривень на поточний ремонт доріг громади.
Здійснити перерозподіл коштів загального фонду між функціями. Зменшити видатки по загальному фонду селищного бюджету на суму 905 тисяч гривень. За рахунок надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 355 тисяч гривень. Заробітна плата 105 тисяч гривень, продукти харчування 50 тисяч гривень та оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 200 тисяч гривень. Надання дошкільної освіти 250 тисяч гривень. Продукти харчування 250 тисяч гривень та інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення у сумі 300 тисяч гривень. По КЕКВу інші виплати населенню 300 тисяч. Збільшити видатки по загальному фонду селищного бюджету на суму 905 тисяч гривень, у тому числі на організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної у місті ради, міської, селищної, сільської рад 50 тисяч гривень. Направити кошти на придбання дверей, будівельних матеріалів для приміщення ЦНАПу. На організацію благоустрою населених пунктів направити 50 тисяч гривень для придбання ламп та світильників для вуличного освітлення. На утримання та розвиток автомобільних доріг та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету 800 тисяч гривень. Це є оплата послуг на поточний ремонт доріг громади. Видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним особам та евакуйованим особам в зв'язку із введенням воєнного стану. Направити кошти у сумі 5 тисяч гривень на придбання твердого палива. Це в нас появився ще один переселенець, так скажемо. Кошти ми закладали при розподілі вільного залишку у лютому місяці, але в нас є ще людина, ми додаємо 5 тисяч на одну особу, ми виділяємо на ці потреби. Так. Здійснити перерозподіл коштів загального фонду в межах функції. Зменшити видатки на суму. На забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. Заробітна плата 80 тисяч 750 гривень. Забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони. Заробітна плата 50 тисяч гривень. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету. Заробітна плата 154 тисячі 200 гривень. Надання дошкільної освіти також заробітна плата 27 тисяч 350 гривень. Збільшити видатки на ту ж суму 312 тисяч 300 гривень, в тому числі на забезпечення діяльності палаців і будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів.
На придбання будівельних матеріалів та електроматеріалів для ремонту Наркевицького будинку культури 62 тисячі 750 гривень. На придбання лавок та вішаків для одягу Бубнівського будинку культури 17 тисяч гривень. На забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони. На предмети, матеріали, обладнання та інвентар 50 тисяч гривень, в тому числі на придбання бензину направити кошти у сумі 30 тисяч гривень та запчастин для ремонту автомобіля 20 тисяч гривень. На надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету направити кошти у сумі 154 тисячі 200 гривень. З них на придбання матеріалів 54 тисячі 700 гривень та на ремонт шкільних автобусів 99 500 тисяч гривень. На надання дошкільної освіти на придбання матеріалів 27 тисяч 350 гривень. Так, і ще що у нас є? У мене все.
Петрівна, ще хотіла спитати, кошти, от, війна продовжується на поранених, от яка ті, що ми виділяємо на кожну людину, у нас ще є в залишку, що якщо не, от, не дай Бог, щоб ми мали собі на Є.
Є.
Це хорошо.
Є, так.
Ніна Петрівна, в мене ще прохання дофінансувати 90 тисяч на заробітну плату.
Ну, комісія як зреагує?
Зараз проголосуємо.
І в мене ще є. Ми минулої сесії виділяли 25 тисяч по будинках культури на придбання капітального обладнання. Обладнання стояло дешевше, ті кошти залишили на перекинути їх на придбання по загальному фонду. Можна для цього будинку культури, можна на щось друге, бо просто ті кошти там не потрібні.
Дивіться, я би, наприклад, ці кошти, якщо є можливість перекинути, я пропоную. Ми маємо працювати по Бубнівському будинку культури, там відкривається, має бути спортзал.
Може, докупити.
То я, там треба тим дітям, можливо, якісь ворота купити, там ще що. Я пропоную ці кошти кинути на Бубнівський будинок культури на придбання.
Добре, так, я записую.
90 тисяч на заробітні плати для Я, Сергій Олександрович, хотіла вас запитати, на минулій сесії ми виділяли кошти на придбання водонапірної вежі вам, башти.
Для комунального. Так.
Там є процес, ви працюєте в тому напрямку.
Да, запустили процес.
Дивіться, бо я б хотіла, щоб до Нового року ці кошти були використані і щоб якраз щоб ви запустили.
Встановлена башта буде.
Поки така погодні умови дозволяють, то да,
Як не будуть використані, то будуть повернені назад до бюджету.
да, до Нового року потрібно використати ці кошти.
Так, голосуємо за даний проект рішення. Хто за? Хто проти? Утримались? Добре, переходимо до четвертого питання.
Так, Ніна Петрівна продовжує, так?
Ні.
Ну, я продовжу.
Ви, Ольга Валеріївна, будь ласка, четверте питання про передачу матеріальних цінностей комунальної власності.
Дивіться, ми на минулій сесії, ми кожної сесії закупляємо. Ну, щоб ті частини ми виділяємо кошти під лист, і згідно цього листа звернення нам потрібно ті кошти, цей товар вже передати військовій частині. Ми закупили монокуляр нічного бачення на суму 136 тисяч 300 для військової частини А4447. Прошу дозволу про його передачу.
Голосуємо, будь ласка, хто за, хто проти, утрималися.
Так, і наступне теж є.
Дякую. І ще одне питання теж про передачу.
У нас ще був лист від військової частини А7034. Вони хотіли зарядну станцію Бандера. Ми її купили, її вартість 36 тисяч 432 гривні. Нам теж її потрібно передати хлопцям.
Так, прошу, голосуємо далі. Хто за даний проект рішення, хто проти, хто утримався. Дякую. І ще одне у нас є питання, Любов Вячеславівна, що внеслись нові зміни.
Те, що дозаносилось. Це
Оля Валеріївна, будь ласка.
Будь ласка.
дивіться, це по програмі. Це от. Я пропоную затвердити програму і визначити органом приватизації житлового фонду, який перебуває у власності Наркевицької селищної ради, виконавчий комітет Наркевицької селищної ради. Прошу затвердити положення про орган приватизації житлового фонду, який перебуває в комунальній власності Наркевицької селищної ради. Тут додаток в мене є, можете ознайомитись. Тут буде створена, затвердити комісію, яка буде цим керувати, весь перелік документів, які люди мають надати. Все його нам просто потрібно довести до порядку, щоб люди могли дійти до якихось документів.
Щоб могли оформити право власності.
Да, щоб люди могли користуватись законом.
Ремонти проведені, а люди просто не мають права власності на те чи інше житло.
Да.
Так, голосуємо за таке проект рішення. Хто за, хто проти, хто утримався. Дякую. Так, ну, на сьогодні ми вирішили з вами погодити проект рішення та рекомендувати винести на пленарне засідання 40-ї сесії селищної ради питання, всі ті, які ми сьогодні з вами обговорили, з 1 по 6.
Всім дякую.
Всім дякую.
О, дивіться далі, хочу комісії бюджетній ще нагадати, що скоро у нас в грудні місяці бюджетна сесія. Бюджетна сесія, підготовити, особливо комунальні наші установи, комунальна установа наша ККП, подивитися, що в нас робиться також на грудень місяць заробітними платами. По пожежній частині, Оля Валеріївна, подивитися, що в нас робиться, щоб ми на кінець року не мали заборгованості по заробітних платах. По військових частинах працюємо далі. Наголошую ще раз, можемо закуповувати будь-які реби, дрони, тепловізори за бюджетні кошти. Працюємо з людьми в такому напрямку далі. Все.
Можна ще докажу? Ми на минулій сесії виділяли 1 100 000 для хлопців військовослужбовців до Дня захисника. На даний час вже використано 893 тисячі. Хлопці отримали кошти.
По 5 тисяч.
Решта просто ще доносять, є формальності, документи, рахунки, бо є, що знаходяться в зоні бойових дій.
Все. Всім дякую.
Всім дякую.
Да, питання є по електроосвітленню вулиць.
Всім дякую. Електроосвітлення на даний момент, поки не буде стабілізована ситуація в цілому по країні, поки що не будемо цим питанням.
Угу.
В цілому, в дальнішому будемо бачити по ситуації. Буде як подати, будемо подавати. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день це не саме критичне, що тільки може бути в країні подача цього світла. Я думаю, що так, на сьогоднішній день це питання трохи
Угу. Ні, просто люди питають, мені треба.
Ну, дивіться, ми готуємось, ми лампочки, фонарі, все, ми кошти виділяємо, щоб
все є, тільки буде,
Ну, то я ж
закупити.
тільки стабілізується.
бачу, що лампочки виділяються, то думаю, чи будемо
Да, що
Плануємо, лампочка не спортиться, якщо вона буде,
включати.
да,
Угу.
скажімо так.
планувати, щоб тільки надали дозвіл.
Стабілізується ситуація, будемо підключати.
Угу.
Всім дякую за увагу.
Всім дякую.